Привіт! Сьогодні ми їдемо в госпіталь і я беру вас з собою. Покажу вам, як проходять огляди і що, і як проходить загалом наш день.
You're a new soul, welcome to this strange world. It can be a little overwhelming, yes, I know.
Чому в нас є взагалі плановий огляд в невролога в шість місяців в цього молодого чоловіка була гуля на голові, ми тоді робили йому У З Д, К Т і рентген голови. Після чого, як гуля вже зійшла, ми мали огляд в невролога, де подивились, сказали, що все гаразд, але для, давайте для контролю і для спокою через декілька місяців повторимо огляд. Через декілька місяців повторимо огляд, і ось цей день настав, і сьогодні ми йдемо на повторний огляд до невролога.
Тут ми вже зібрались і готові вирушати. Запис на У З Д в нас на десяту ранку, і це добре, бо в цей час старший син в прескул і не доведеться тягнути його в лікарню. Він би там нудився, та й загалом вважає, що зайвий раз без потреби немає що робити в лікарні. Тим більше, нещодавно читала статтю, що заповненість госпіталю двісті відсотків, саме цього, куди ми їдемо. І це таки правда, бо для прикладу їхати нам в госпіталь до п'ятнадцяти хвилин, а вільне місце ми шукали ще десь хвилин п'ятнадцять. І це при тому, що паркінг на чотири поверхи, а вільне місце ми знайшли аж на третьому. Поки їдемо, покажу вам трохи міста. Ось для прикладу музей мистецтв та біля нього церква святого Андрія та Пауля. Ми вирішили їхати по трасі, а не через місто, тож особливо що показувати немає. Можливо, зроблю окремий влог з екскурсією по Монреалю. Якщо вам цікаво, то пишіть у коментарях. Тим часом ми вже доїхали до госпіталю. До речі, саме в цьому госпіталі мені робили операцію після кесаревого розтину. У мене є окреме відео про це. Якщо коротко, то у мене почалась кровотеча, мені робили переливання крові, воно не допомагало, і мене з однієї лікарні транспортували на швидкій саме в цю лікарню, де зробили успішну операцію, і коли я відійшла, мене повернули назад до пологового, до, точніше до лікарні в пологове відділення. Ось так виглядає лікарня зсередини, дуже гарна, чиста, сучасна, ну, я в захваті. Ось такі коридори, тут ми вже очікуємо на У З Д, навіть незважаючи на те, що в нас запис на десяту годину, нам все рівно довелося чекати, і чекали ми десь хвилин тридцять це лише на саме У З Д.
Зу.
Даня був в гарному настрої, тож очікування не було складним, і я ще раз переконалася в перевазі грудного вигодовування. Скажімо так, завжди при собі і готове до споживання. Тут ми вже щасливі після кабінету У З Д йдемо на зустріч з неврологом і думаємо, що це не буде займати досить багато часу. Ну, в принципі, не досить багато, все розказую.
У нас на десяту годину було У З Д. Чекали ми хвилин тридцять на нього, можливо більше, ну плюс-мінус. У З Д зробили, перевірили, інша лікарка глянула, сказала, все окей, все супер. І тепер ми чекаємо на іншого лікаря-невролога, який має подивитися і сказати, що в нас все гаразд, і відпустити нас додому. Але у нас був запис до нього на одинадцяту, вже одинадцята тридцять, і ми далі в очікуванні. Даня заснув. Ми чекаємо, сподіваюся, що скоро зможемо вже поїхати.
До речі, після цього ми недовго ще чекали, нас закликали в кабінет, трошки там посиділи і, в принципі, прийшов лікар і за хвилини дві-три нас відпустив. До речі, компліментів отримав Даня дуже багато і за його вигляд, і за його лук, скажімо так, аутфіт. І також лікарка У З Д була дуже сильно вражена і про це декілька разів повторювала і наголошувала про те, наскільки він спокійно сидів, не плакав, не крутився, а дав лікарям спокійно зробити свою роботу. Вона була дуже вражена. І, в принципі, на цьому все. А ти не забудь підписатися та поставити лайк і дзвіночок цьому відео. Вдячна за перегляд.